Місяць стверджень, що на позиції все добре, допоки дружина не запросила доказів. Закликаю додивитися відео до кінця та максимально на нього відреагувати для більшого його розповсюдження. Дацюк Олександр Васильович, 96-го року народження, військовослужбовець 81-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, боєць 122-го батальйону 2-ї роти на позивний «Шаман». 4 березня вийшов на позицію до населеного пункту Білогорівка Луганської області, про що й повідомив дружину. В цей день був останній зв'язок з Олександром. Через деякий час дружина Галина написала замкомандиру роти, який повідомив, що все добре, знаходиться на позиції. 3 квітня через неспокій в серці дружина попросила доказів. Зробити аудіозапис з Олександром, щоб вона переконалася, що все добре, так як їй і розповідають. На що відповідь була задовільна, але аудіозапису так і не було. Натомість через декілька днів принесли сповіщення, що Дацюк Олександр Васильович 7 квітня 25-го року безвісті зник. Куди б рідні не зверталися, відповідей немає. Відомо лише те, що з позиції вийшов один військовий, який бачив шамана на відстані 200-300 метрів, але подальшої долі військового не знає. Тому ми звертаємося до вас. Якщо хтось має відомості стосовно Олександра, просимо написати дружині військового Галині, акаунт якої ми закріпили під цим відео. Адже його сім'я чекає бодай якоїсь звістки про свого героя.